Всім привітик! Розбираємо сьогодні тему, ну, домашнє завдання з теми показникові рівняння. І так, і перше наше завдання це два у степені х дорівнює два помножити на шістнадцять. Отже, ми маємо зводити до однакових основ. Основи – це у нас усі великі циферки. В принципі, в мене тут є два, тут є два, але ось тут шістнадцять, ну, маю також записати як два в якійсь степені. шістнадцять – це ж у мене два в четвертій степені. О, тепер в мене тут основи множаться, а коли множаться основи, то степені їхні додаються, то можу це записати як два в п'ятій степені, бо маю обов'язково, ну, зробити так, щоб в мене прям по лівій стороні була одна циферка і по правій стороні була також одна циферка, тобто одна основа і там, і там. І все, і тоді прирівнюю степені, х дорівнює п'ять. І тобто відповідь буде у нас тут Г. Ось, перше розв'язала. Далі тоді номер два. Тут у нас укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. У нас є одна третя у степені х мінус сім дорівнює корінь з трьох. Так, ну, я бачу, що в мене тут я буду зводити до основи три. Тобто і щоб зліва, і щоб справа було три. Велика циферка три. У мене ось тут є одна третя. Ну, одну третю я ж можу записати як три у мінус першій степені. Так, бо коли я хочу перевернути дріб, то в мене з'являється від'ємна степінь. От, і виходить так. А корінь можу переписати по ось цій формулі, та, яка у вас є в формулах, які будуть на ен ем те. Ось по цій формулі можу розписати, що це тоді просто буде три у степені одна друга. Чому так? Бо тут ніби в мене як перша степінь, тут друга, і отак і виходить. Степінь три в степені одна друга. Окей, далі. Тут в мене ж степені ось так через дужечку вони е, просто можна їх помножити. Тобто це буде три у степені, типу як мінус один множиться на х мінус сім. Ось. Ну, тут три в степені одна друга. І все, прирівняю. Ну, а хоча можу ще, наприклад, розкрити дужки, або можу зразу прирівнювати, типу, степені ось так, а потім вже розкривати дужки. Тобто ось тепер вже розкриваю дужки, вийде у мене мінус х плюс сім, так, бо коли мінус один, типу, так множу, мінус один на х, мінус х, мінус один на мінус сім, плюс сім. І виходить одна друга. Перенесу сімірку на праву сторону, вийде тоді одна друга мінус сім, відразу напишу, що мінус сім перших. Так, зведу до спільної, до спільного знаменника. Тут спільний знаменник буде два, значить перший дріб домножаю на один, другий на два.
Вийде тоді мінус х дорівнює одна друга мінус чотирнадцять других. Ну і віднімлю, буде тоді мінус тринадцять других. Так, і помножу це все на мінус один, так, щоб в мене зник мінус, і тоді х буде дорівнювати тринадцять других. Так, але нас просять, укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Так, тобто нам потрібно знайти приблизно, чому дорівнює тринадцять е, других, тобто ну, тринадцять гривень на двох людей, це ж буде по шість гривень п'ятдесят копійок, тобто це шість з половиною. А шість з половиною у нас між якими числами знаходиться? Тобто я дивлюсь, які в мене тут є відповідь. Від, між мінус сім і мінус шість. Ну, ну, типу, шість з половиною буде, да, більше. Отак якось мене приваблює варіант Г, тому що, в принципі, да, шість з половиною буде знаходитись між чотири і сім, тому що сім це вже трошки більше. Тут десь наші отут, ну, шість з половиною, і тут десь чотири умовно. Тобто якраз шість з половиною буде знаходитись між чотири і між сім. Тобто це відповідь тоді буде Г. Ось. Все, розв'язали. Далі тоді номер три. Номер три, номер три, п'ять у степені три ікс помножити на п'ять у степені мінус два ікс, і це дорівнює одна п'ята. Ось, також звожу їх до е, спільної основи. Тут у мене по лівій стороні дві п'ятірки, я зведу до однієї. Да, при множенні у мене степені додаються, тобто це буде як три ікс додати мінус два ікс. Ось, ось так трошки приближу. Ну, а тут одна п'ята запишу як п'ять тоді у мінус першій степені, щоб в мене і там, і там вийшла п'ята степінь. Так, вибачте, вбила комара. <laughs> Е, так. Так, так, так. Отже, тут у мене от є плюс і мінус, разом це дає мінус, тобто це в мене те саме, що три ікс відняти два ікс дорівнює п'ять у мінус першій. Ну, три ікс відняти два ікс, це ж буде просто один ікс, тобто просто можна написати х. Ну, а тут мінус перша, і тоді х буде дорівнювати мінус один. І також знаходжу, між якими числами знаходиться ось цей мінус один. А, я тут дивлюсь в варіанті А, да, варіант А у нас тут виглядає від мінус нескінченності і до мінус один включно. Тобто це включно означає, що воно сюди входить. Значить, варіант А і буде відповідь тут. Ось, якось так ми розв'язуємо третє. Далі тоді номер чотири. Укажіть проміжок, якому належить менший корінь рівняння. І тут наше рівняння три у степені х до квадрату дорівнює вісімдесят один. Тобто ми вісімдесят один також записуємо, що це три в якійсь степені.
вісімдесят один – це три в четвертій степені. І все прирівнює тоді х квадрат дорівнює чотири. Пам'ятаємо, що у нас тут завжди дві відповіді, да, коли х в квадраті, тобто це буде плюс або мінус два. Ось, ну і менший корінь, менший корінь, давайте я тако розпишу, що це в мене х дорівнює два і х дорівнює мінус два, так? Менший корінь – це, відповідно, х дорівнює мінус два, і мінус два в мене знаходиться в варіанті В, тому що, бачите, там також включно ось то мінус два. Тобто там квадратна така дужка біля мінус два, бо в варіанті Б там кругла дужечка, тобто мінус два туди не входить. Окей, номер п'ять. Вкажіть проміжок, якому належить корінь рівняння одна третя у степені два х мінус один дорівнює дев'ять. Також звожу їх до спільної основи. Я тут бачу відразу, що в мене спільна основа це буде три. Тобто тут запишу, що це в мене три в мінус першій і до степені два х мінус один. Ну, а дев'ять це ж три в другій. Ось. Ну, тут також можу помножити, так, бо степені ж тут будуть множитись. Я відразу їх і заберу ці трієчки, тобто лише залишу степені. Тобто мінус один помножити на два х мінус один і дорівнює два. То я відразу ось це помножила і забрала відразу основу. Розкриваємо дужки, тобто тут змінюю знаки, мінус два х плюс один дорівнює два. Тут тоді далі переношу, е, тут тоді переношу одиничку на праву сторону, тобто мінус два х дорівнює два мінус один – один. І тоді х, давайте я отут напишу, х тоді дорівнює мінус одна друга. Ось, ну, мінус одна друга, це ж у нас мінус нуль цілих п'ять десятих. нуль цілих п'ять десятих, як п'ятдесят копійок, знаходиться між нуль і одиницею. Тобто, а, ой-ой-ой, тут у нас мінус, значить тоді відповідь буде Б, тому що, от, покажу це на проміжку. То, наприклад, відповідь Б, тут у нас від мінус двох до нуля включно, і там відповідь В до одиниці, наприклад. Ось, тобто нуль цілих п'ять десятих, мінус нуль цілих п'ять десятих буде знаходитись десь ось тут. Да, наприклад, той час, як нуль цілих п'ять десятих буде ось тут. У нас, у нас, у нас відповідь мінус нуль цілих п'ять десятих, тобто от наша відповідь, і вона знаходиться тоді між мінус два і нулем. Тому і відповідь тут буде Б. Ось. Далі тоді номер шість.
Розв'яжіть рівняння два у степені х дорівнює вісім. Ну, вісім можемо записати як два у третій степені, і все, х тоді дорівнює три. Все, відповідь Б. Тут так все легенько, швиденько. Далі тоді номер сім. Розв'яжіть рівняння. три у степені х плюс один дорівнює двадцять сім. Ну, можемо записати, що двадцять сім – це ж у мене три у третій степені. І все прирівнюємо, тоді х плюс один дорівнює три, і х тоді дорівнює просто два. Все, і це тоді теж відповідь у нас Б. От так от. Далі номер вісім. Сподіваюся, я оці попередні не занадто швидко розв'язала, але вони ніби легенькі, тобто просто зводимо до спільної основи. Далі тоді чотири в степені х дорівнює одна шістнадцята. Ну, тут е, да, шістнадцять це чотири на чотири, тобто можу звести до спільної основи чотири. Але тут додатково, отак напишу, наприклад, да, шістнадцять це чотири в другій, але мені ж треба не просто одна, один поділити на чотири в другій, а мені треба, щоб було четвірка. Тому маю ще додатково перевернути дріб, і це тоді буде чотири вже в мінус другій степені. Да? Бо коли ми перевертаємо дріб, то у нас з'являється від'ємна степінь. Ну і все, х тоді буде дорівнювати мінус два. І це тоді відповідь А. От. Далі тоді номер дев'ять. Розв'яжіть рівняння нуль цілих п'ять десятих х дорівнює нуль цілих п'ять десятих у степені х, точніше, дорівнює вісім. Так, ну, наприклад, нуль цілих п'ять десятих я запишу через звичайний дріб ось так, п'ять десятих, щоб мені було легше, я це могла краще уявити собі. Ну, п'ять десятих ми можемо ще скоротити, і це тоді буде одна друга. У степені х дорівнює вісім. О, це вже щось, типу, ну таке легше, да? Щось таке вже, яке ми розв'язували вище. Бо вісім я, в принципі, можу записати як два у третій степені, а тоді одну другу запишу як два у мінус першій і до степені х. Так, тому що, щоб перевернути дріб, з'явилась просто двійка, у нас з'являється від'ємна степінь. Коли ми хочемо перевернути дріб, то в нас з'являється від'ємна степінь. І все, тоді множу мінус один на х це мінус х дорівнює три, ну а і тоді х дорівнює мінус три. Все, і це буде відповідь А. Ну, якось і так ми то розв'язуємо. Далі тоді номер десять. О, тут всього лише чотирнадцять завдань. Супер-пупер.
Так, два у степені х дорівнює два помножити на чотири в степені х. Так, тут я відразу бачу, ну, можна, наприклад, замість чотирьох написати, що це два у другій степені, так? І до степені х. А, і я відразу бачу, що я тут можу, наприклад, ну, або через заміну, ну, тут найлегше, звичайно, пробувати його через заміну, тому що просто це, типу, візуально буде вам легше. Хоча в загальному, а якщо ми, наприклад, спробуємо, тут же ж у нас одиниця, і, в принципі, і там, і там скрізь двічки, і немає додавання, в принципі, можна і не через заміну, можна отак. два в степені х дорівнює. Тоді тут два в степені один помножити на два в степені два х. І далі тут же ж при множенні у нас степені додаються, тобто це буде два у степені один плюс два х. О, і все. І далі собі прирівнюємо лише степені. І вже, типу, легше воно. Х дорівнює один плюс два х. Переношу ось це два х на ліву сторону, тобто буде х мінус два х дорівнює один, х мінус два х це мінус один х, тобто просто пишу мінус х дорівнює один, ну і тоді х дорівнює мінус один. Ось так от. І це відповідь тоді D. От є. Далі тоді номер одинадцять. Розв'яжіть таке от рівняння. три у степені х плюс один, ой, х мінус один там, дорівнює двадцять сім у степені х плюс один. Так. Ну, відразу бачу, що двадцять сім це ж у мене три в третій степені. Так і запишу тоді. три в третій. Ну і ще до степені х плюс один. Я тут зразу степені через дужечку множиться. Зразу тоді і забираю ось ці великі циферки, основи, і зразу пишу х мінус один дорівнює три помножити на х плюс один. Бо чому я так написала? Бо тут степені через дужечку множиться. Ось, розкриваємо дужки, це вийде три х плюс три. Ну, сортую невідомі в одну сторону, відомі в іншу. Тобто буде х мінус три х дорівнює три плюс один. Х мінус три х це буде мінус два х, бо тут ніби як один х мінус три х. Ну і тут дорівнює чотири. І все, тоді х дорівнює чотири поділити на мінус два, так, да, ми ділимо на мінус два, і це буде мінус два. І все, відповідь тоді Це що було одинадцяте, одинадцяте, тоді відповідь Б. От. Якось так. Окей, йдемо далі, швиденько. Номер дванадцять. десять у степені два ікс дорівнює сто. Ну, сто можна записати ж як десять у другій степені. Тобто сто – це десять у другій степені, все прирівнює в степені, два ікс дорівнює два, і х тоді дорівнює просто два поділити на два, один. Та й все. Відповідь А. Ось таке от легеньке тут завданнячко. І вже передостаннє у нас так швиденько. два у степені х плюс чотири у степені х дорівнює двадцять. Так, і тут я вже бачу, що щось тут, ну, да, типу, у мене є два, чотири і двадцять. Вже воно якось, да, не дуже, е, ну, можна його звести, хіба можна замість чотири, да, запишемо замість чотири, хіба що це два у другій степені і до степені х, і дорівнює двадцять. І давайте я так, можливо, його перенесу. Хай ось тут буде краще. І все. І вже тут далі так щось нічого не можна зробити. Давайте я поміняю ось це місцями, щоб вам було краще видно, що тут тепер можна зробити заміну, тому що в мене ніби є, да, і тут, і тут два в степені х. І я зроблю ось цю заміну, щоб мені було краще видно, що робити далі. Тобто заміна, я ось замість цього два в степені х напишу якусь будь-яку букву, ну, зазвичай всі пишуть буквочку Т, тому тут теж напишемо буквочку Т. Тобто ось тут було два в степені х, вийде тоді t. Тут два в степені х до квадрату, тобто ми замість ось цього два в степені х пишемо t, ну і тоді квадрат залишається, ну і дорівнює двадцять. Ну і це ж виходить на звичайне квадратне рівняння. Посортую його тільки тепер, да, в правильному порядку. Спочатку, ну, буква з квадратом, потім просто буква, і перенесу ось це двадцять також на ліву сторону, а праворуч тоді буде нуль. Ну, спробую його через Вієта розв'язати. Тобто, да, Т один плюс Т два, Т один помножити на Т два. Тобто тут при додаванні має вийти число b, але з іншим знаком. Тобто тут у нас b дорівнює плюс один, а стане тоді мінус один. А при множенні має вийти число c, тобто це мінус двадцять. От, і думаю, що ж в мене множиться і виходить двадцять. Ну, там двадцять і один, але тут ніяк не вийде, да, одиниця, як будемо піднімати, додавати. Може бути п'ять і чотири. І, в принципі, п'ять і чотири, якщо ми, да, будемо віднімати п'ять мінус чотири, буде один.
Але у нас має вийти мінус один. Значить, якщо мінус один, то має поставити мінус до більшого числа. Тобто буде мінус п'ять і плюс чотири. Перевіримо, мінус п'ять плюс чотири буде мінус один. Мінус п'ять помножити на чотири буде мінус двадцять. О, все правильно знайшли. Далі, після того, як ми от знайшли ось ці t, ми повертаємося до нашої заміни. Бо ж ми замість буквочки t писали, що це мало бути два у степені х. Тут два у степені х у нас дорівнює мінус п'ять, і два у степені х дорівнює чотири. Ось. В першому випадку у нас не може бути такого, що два, ну, два в будь-якій степені буде дорівнювати додатньому числу. Тобто будь-яке число додатнє в будь-якій степені має виходити, має дорівнювати додатньому числу. Тобто тут ні в якому випадку не може бути від'ємного, тому все, порожня множина. А ось тут ми, в принципі, можемо розв'язати, тобто два в степені х дорівнює два в другій, ну і х тоді дорівнює два. І все. І тоді відповідь А. Ось. Якось отак ми то розв'язали. Окей, йдемо тоді далі. Номер чотирнадцять. п'ять у степені два плюс, ой, х плюс два дорівнює двадцять п'ять помножити на п'ять у степені х. Так, ну, тут я бачу, в принципі, ну, як варіант, можна, типу, записати двадцять п'ять як п'ять у другій степені. Тобто, так, відразу тут можна якось їх пробувати зводити до спільної основи. Тут, в принципі, так можна буде. Ось тут залишається п'ять у степені два плюс х, а тут тоді, да, у нас основи множаться, то їхні степені додаються. І можу тоді написати, що це два плюс х. В принципі, я вже бачу, що в мене, да, однакове все виходить, значить можу замість х будь-яке число ставити. Але ще дійдемо до цього, тобто прирівнюю. Невідомі в одну сторону, відомі в іншу, тобто буде х мінус х дорівнює два мінус два, тобто нуль дорівнює нулю. І, значить, замість х можемо ставити будь-яке число, бо нуль дійсно дорівнює нулю, значить х може бути будь-яке число. Ось, ну і це відповідь у нас D. Окей, все, ніби все розв'язали. Якщо є ще якісь питання, то пишіть. І все тоді. <laughs>